Псевдомінера впіймали. Сьогодні міліціянти заарештували 20-річного львів'янина. На його рахунку 5 фальшивих повідомлень про вибухівку на Львівському вокзалі. Наразі триває досудове слідство. Горе-жартівнику загрожує строк за ґратами терміном до 5 років або штраф до 1000 неоподаткованих мінімумів. Нагадаємо, останнє повідомлення про вибухівку надійшло до міліції вчора, близько 10-ї вечора. Невідомий зателефонував на 102, назвав своє прізвище та ім'я, а також адресу. В результаті пошукових робіт було обстежено приміщення та прилеглу територію вокзалу, вибухового пристрою так і не знайшли. Надзвичайниками було евакуйовано більше 300 пасажирів та 150 працівників вокзалу. Рух поїздів не припинявся, вокзал працював у звичному режимі. Як уже з'ясували правоохоронці, особисті дані, які назвав молодик, виявилися неправдивими.
Ми встановили, що дзвінок надходив з таксофону в Франківському районі, і сьогодні особа була затримана. Зараз вона дає покази. Це особа 93-го року народження, мешканець уроженець міста Львова. Офіційно на обліку в психіатричному диспансері він не перебуває. Зараз призначається ряд експертиз, тому що відкрите кримінальне провадження стосовно цього випадку. І можемо стверджувати після того, як будуть результати, чи є вона, ця особа, осудною чи не осудною.